Сергій Гаєвський, профком Прикарпатського університету, Ярослав Лесів, самоврядування імені Петра Данила Галицького, сьогодні зранку прийняли рішення щодо відставки, от, щодо листа президенту і написали заяви всім ректорам, де ми просимо, щоб НБ вважали з поважної причини, які йдуть, які студенти, які йдуть. Адміністрація вузу, ректор сам не може підписати цю заяву. Має бути засідання ректорату або вченої ради, яке відбудеться сьогодні в 15-й годині. Ректорат не встиг підписати, тому що ми це сьогодні тільки...
Ніхто нікому не боронив.
І ніхто нікому не забороняє виходити.
Так. Шановні студенти, слава Україні! Давайте зараз просто запитаємося ректора, попросимо ректора, щоб не чинили ніяких перешкод студентам, які будуть виходити. Публічно, тут є засоби масової інформації, прошу сказати.
Вони з мене роблять злочинця, люди.
Прошу сказати, що ви не заперечуєте, прошу вас.
Шановні друзі, я не розумію, та я не є підсудна людина. Що вони від мене вимагають? Я відповідаю за свої слова. Ні вчора, ні сьогодні я нікому не сказав ні одного слова. Це прийнято політикам. Та хай вони з цим розбираються. А вчора ці люди, які сказали, що я буду виключати з вузу, я подам в суд. А сьогодні ви маєте право, ви громадяни України, хто вам боронить вийти на вулицю. Це спеціально робиться.
Студенти, ми сюди прийшли з якою вимогою? Щоб вас просто відпустили на один.